Іграшки, котрі на території сучасної України з'явилися понад 10 століть тому і досі є популярними. Ляльки-мотанки створені без голки, так вимагає традиція, та без обличчя. Вони були і забавками, і порадницями. Етнографи кажуть, їх можна передавати у спадок, тоді їхня сила як оберега лише зростатиме. Про майстер-клас для дітей у Анжеліки Рудницької в сюжеті Ольги Скотникової.
Так що цим лялькам тисячі років. Ви можете собі уявити?
Анжеліка Рудницька показує дітям технологію виготовлення ляльок-мотанок та розповідає їх історію. Виявляється, це перша річ, котру клали у скриню, коли дівчині збирали посаг. Втім, у ляльок-мотанок є й родички в далеких країнах – ляльки вуду.
Вуду, в принципі, виконує ту ж саму функцію, що і лялька-мотанка українська, але тому що це не просто іграшка, але і оберіг, тому що це була і подружка, і порадниця, і берегиня роду, лялька-мотанка, особливо така з хрестом, яку ми сьогодні робимо. Це берегиня. Ми замотували зернинки в голову, але ми робимо це з хорошими думками. А коли я згадала ляльки вуду, тому що ми всі дивилися фільми і всі знають, що робили спеціальні ляльки і всілякі погані речі задумували.
На майстер-клас вже не вперше приходить все більше хлопців. Вони приносять яскраві тканини з дому, аби лялька була більш індивідуальною. Шестирічний Кирило Гапчук досі виготовляв з кукурудзяного листя янголів. Сьогодні ж не був впевнений, що у нього вийде дівчина у плахті.
Думав, що я ослика буду робити. <laughs> Найважче було перше платтячко оце ось її робити.
Захоплювались не лише діти, а й їхні батьки. У доньки Антоніни Матвієнко часу на майстер-клас не знайшлось, тож мама прийшла відробляти за неї. Каже, давно нічого своїми руками вдома, крім їжі, не готувала. Отримала сьогодні задоволення.
Це моя перша лялька. В моєму дитинстві це були Барбі, в мене ляльки. Не можу сказати, що це теж було погано, бо це є дитинство. Я сьогодні побула в дитинстві.
Зроблені ляльки радять передавати у спадок. Вони несуть з покоління в покоління родинне тепло і удачу. Ольга Скотникова, Валентина Бречко, Перший національний.